Масований ракетний удар по нашим містам. Масована зумисна спроба знищити цивільну інфраструктуру і вбити якомога більше цивільних. Це і є сутність сьогоднішнього терористичного режиму Російської Федерації. Це і є те єдине, що може робити Путін, бо він не вміє воювати, і вони програють на полі бою. Тому вони сьогодні захотіли поставити нас на коліна. Так, це тяжко. Так, ми бачимо великі руйнації нашої, наших міст. Ми бачимо масовані удари, і це продовжується. Тому, по-перше, бережіть себе, реагуйте на сирени і знаходьтесь в місцях укриттів. По-друге, це не змінить нашу позицію. Росія не є країною, з якою можна про щось говорити. Росія є країною, яку треба вдарити правильно для того, щоб вона перестала знущатись над іншими країнами. І по-третє, я вважаю, що після сьогоднішніх ударів світ кінцево змінить своє ставлення до того, що відбувається в Україні. І ми якомога швидше отримаємо системи П П О, системи протиракетної оборони для того, щоб захистити своє небо. Це ключове, тому що Росія вже більше не воює. Росія просто хоче довести свій план по знищенню української держави до кінця. Більше зброї, більше систем захисту і більше нашої мужності. Отак ми будемо відповідати на те, що сьогодні відбувається. І бережіть себе. Дякую, українці.